З Великоднем до великої перемоги. Під таким гаслом цьогоріч відбулася у Смілі доброчинна акція. До свята Великодня нашим військовим передали 6 транспортних засобів, а також різноманітну техніку, комплекси супутникового зв'язку Starlink, квадрокоптер, будівельний інвентар та інші матеріали. Для захисників також під час традиційної акції «Сміливим від смілян» виготовили та зібрали великодні подарунки. Доброчинна подія об'єднала багато наших небайдужих краян. Своїми добрими справами усі спільно та згуртовано наближаємо перемогу.
Шановна громадо Черкаського району, перш за все, громадо Сміли, дуже приємно бути сьогодні тут. Хотів би зазначити, що все, що сьогодні ми робимо корисного від щосерця, від чистої нашої душі, ми перш за все робимо задля підтримки наших Збройних сил. І я хотів би подякувати саме вашій громаді, керівництву вашої громади за цю потужну підтримку, яка надається, починаючи з перших днів антитерористичної операції, продовжуючи з моменту повномасштабного вторгнення, і ця підтримка здійснюється щоденно. Дуже велика вам вдячність за це. Ми її дійсно цінуємо і, звичайно, перш за все, її цінують ті воїни, які отримують цю допомогу, ті воїни, які сьогодні боронять нашу землю, які відбивають ворога і гонять його з нашої землі. Звичайно, сьогодні навіть ця акція, яка проводиться від сміливих смілян, саме для наших воїнів, це підтвердження того, що ми залишаємось єдині і ніщо нас не зламає. Напередодні Великодня хочеться зазначити, що саме світлі сили мають перемагати, що саме добро переможе зло, що наші воїни – це воїни світла. І хто б нам що не говорив, саме вони вигонять орків з нашої землі. Я би хотів у цей день напередодні Великодня побажати нам всім залишатися незламними, залишатися на боці добра, перемагати і в собі, і поряд все негативне, що в нас появляється у зв'язку з ганебними подіями, які тривають на нашій землі. Я переконаний, що поки ми залишаємось єдиними, ми однозначно переможемо. Дякуємо завжди нашим Збройним силам. Переконаний, що вони цінують допомогу усіх тих підприємців, які приєднуються, усі громади, які приєднуються до цієї підтримки. І переконаний, що ми крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Хотів би ще раз подякувати за нашу єдність, за нашу незламність, запевнити про нашу тверду позицію в протистоянні з ворогом.
в вирішенні всіх проблем, які в нас виникають в громаді, і переконаний, що саме разом ми переможемо. Тому разом до перемоги, всіх з світлим святом Великодня. Слава Україні!
Чудова благодійна акція, вкотре збирає нас. За організацію і за збір всього необхідного, що буде доставлено до наших захисників, я хочу подякувати освітянам, квартальним комітетам, батьківським колективам шкіл міста Сміли і також підприємцям Черкаського району, які долучилися. І в ході цього проводимо ще одну традиційну акцію – це передача автомобілей і техніки, засобів зв'язку і іншого військового обладнання. Хочу відмітити і постараюся відмітити всіх і нікого не забути, бо дійсно дуже велика і потужна сила, всі ми разом. Автівочки, дві автівочки від Смілянської міської ради, дві автівочки від громадської організації «Воля і право», куплені за рахунок коштів власних членів організації та небайдужих смілян. Також все необхідне, провізія в автівочку теж зібрано за рахунок коштів небайдужих громадян нашого міста. Хочу відзначити підприємця із Руськополянської громади, це Микола Івановича Дарієнка. Неодноразово допомагає нам, підключається. Сьогодні дві автівочки від його підприємства передаються на 158-й районний батальйон та 254-й батальйон територіальної оборони. І квадрокоптер Mavic 3 передаються також на 254-й батальйон. Ще раз за це дякую. Також два комплекси супутникового зв'язку від одних смілянських благодійників, це Влада Дорошенка, так, з товаришем, і один, який доставлений через систему «Шлях», сприяння обласної військової адміністрації. Щиро дякую усім, хто долучився. І також можете зараз бачити автівки, вантажівки, вони повністю завантажені матеріалами будівельними і інвентарем. Це все теж скуплено за рахунок коштів і за підтримки нас як адміністрації, підприємців із міста Черкаси, з Кам'янщини, з Михайлівської громади. Це РДС Груп, Микола Удалов, це пан Віталій Пухир і ряд інших підприємців. Можна дуже багато згадувати і розповідати, але це дійсно показує те, що вже більш ніж 400 днів ми боремося. І обов'язково ми переможемо, бо ми є такі єдні, ми є одна велика родина. Ворог такого не чекав, це однозначно. Тому не збавляємо темпи і тримаємося, рухаємося до нашої перемоги. Також хочу привітати із прийдешніми святами, з Великоднем, і сказати, що дійсно з Великоднем до великої перемоги. Шана нашим захисникам, шана нашим захисницям і слава Україні!
Традиційна дійсно акція у нас проходить в місті «Сміливим від смілян». Перш за все хочеться подякувати Збройним силам України, хлопцям. Хлопці, дякуємо за те, що ми маємо змогу в тилу проводити такі акції. Ми максимально допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Я дякую кожному і кожній, які долучилися. Перш за все дякую своєму колективу, які вкотре вже ми 22 і 23 автівка передаємо для Збройних сил України. Дякую за сприяння, за допомогу, за командну роботу обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації. Дякую громадській організації «Воля і право», пані Марина, пан Максим, за те, що ви організовуєтесь, за те, що ви не даєте нам спокійно дихати. Завжди ви в строю, завжди ви в тонусі, тримаєте нас, ми завжди будемо допомагати. Тому кожному і кожній, хто долучився, звичайно, ми сьогодні підготували вантажівки з смаколиками. Дякую освітянам, ОСББ, квартальним комітетам, які долучилися до цього. І, звичайно, підприємцям Черкаського району, аграріям Черкаського району, які надали нам матеріали і змогу виготовити ті паски і смаколики, які будуть передані хлопцям до Великодніх свят. Крім того, хочеться подякувати батьківським комітетам в освітніх закладах, освітянам. Ви молодці, вкотре доводите, що ми сильні, ми разом, ми переможемо. Тому всім дякую за те, що ми сьогодні проводимо чергову таку прекрасну акцію. Разом до перемоги, ми на цьому не зупиняємося. Слава Україні!
Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, які тримають оборону. Хочу подякувати керівництву обласної адміністрації Ігорю Івановичу, Валерії Олегівні, голові районної державної військової адміністрації на сьогодні, Сергію Ананку, голові міста Сміла, за можливість сьогодні бути тут, за можливість сьогодні спільно із Іваном Йосиповичем Дарієнко, спільно із Миколою Івановичем Дарієнко, які за власний кошт придбали дві автівки та, відповідно, квадрокоптер, який конче необхідний для боротьби з тією нечистю, яка прийшла на нашу землю. Я щиро вдячний всім, хто долучається до такої акції, адже наша спільна мета – це сприяти в тилу нашим хлопцям, щоб вони могли якнайшвидше вигнати кацапів з нашої України. Слава Україні! Слава Збройним силам! Дякую всім волонтерам, керівництву ще раз наголошую, тому що лише спільно ми можемо досягати тих результатів. Поодинці ми, на жаль, нічого не досягнемо. Разом ми сила. Дякую.
Щоб був він всім, хто споживають його, воїнам нашим, які захищають державу нашу Україну, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обов'язково. Дякую вам.